Всім привіт, малята! Осінь – це сезон активної роботи в саду, щоб підготувати плодові дерева до наступного сезону. У вересні, в жовтні вишні, груші, сливи і яблуні потрібно підживити, адже саме восени вони закладають бруньки до весни. До того ж підготування допоможе деревам добре пережити зимові холоди. Отже, дітки, праця в осінньому саду – це не тільки корисна та необхідна справа, але й час, коли ми навчаємось цінувати дари природи, бути разом та насолоджуватися спільними зусиллями. Що ж ми робимо в саду восени? Дітки, праця в осінньому саду – це особливий час, коли природа готується до зими і люди займаються збиранням врожаю. Все навколо змінюється, листя стає різнобарвним, у повітрі пахне ароматами спілого фрукту та тепла. Осінь, дітки, це час, коли плоди природи даруються нам з великодушністю. Яблука, грушки, горіхи, гранати – все це чекає на свого збирача. Руки стають сильними від роботи і серця наповнюються вдячністю за ці блага. Крокуючи серед рядів дерев, збираючи спілі плоди, ми бачимо той великий внесок, який вносить праця в саду. Наші столи пізніше відкриють для нас нові смаки, а запаси на зиму забезпечать нас вітамінами та смачною їжею. Але ж це не лише праця, це також час розмов, спілкування, діління радістю.
Родина і друзі разом весело проводять час, допомагаючи один одному і створюючи незабутні миті спільності. Отже, праця в осінньому саду – це не тільки корисна та необхідна справа, це і час, коли ми навчаємося цінувати дари природи. А чи знали ви, малята, що стовбури дерев білять не тільки навесні, а ще й восени? А для чого? Для захисту дерев від сонячних опіків та морозу. Сонячний опік виникає, коли кора дерева піддається впливу прямих сонячних променів холодного зимового дня. В результаті кора нагрівається та розширюється. Люди підсипають тирсу під стовбури, щоб берегти дерева від морозів. Та, звісно, перекопують землю, щоб її підживити, щоб вона трішечки подихала. Кожен сад, дітки, дарує нам свої духмяні, неповторні плоди. Тож і ми повинні дарувати деревам любов.